Регламент роботи узгоджено, зміни до бюджету прийнято, всі інтереси враховано. Такою злагодженою виявилась остання сесія облради. Передусім одноголосно прийняли зміни до казни області. Обсяг доходів бюджету збільшено майже на 14 мільйонів гривень.
Пропозиції враховані районів, пропозиції враховані по формульному розподілу і окремі пропозиції нагальні депутатів-мажоритарників вдалося теж врахувати у цих координатах.
Додатково депутати розглянули питання про програму розвитку освіти і науки, молоді і спорту. Начальник департаменту фінансів обласної адміністрації Петро Лазар поінформував про поточні виплати вчителям.
В червні, липні і серпні потрібно і в травні місяці потрібно виплатити відпускних на суму 176,2 мільйона гривень. Без залучення позичок із органів казначейства буде виплачено 43 мільйони гривень і понад 132,7 мільйона гривень буде виплачено з коштів, які будуть залучатися із єдиного казначейського рахунку. На сьогодні вже виплачено 50% травневої, це на вчорашній день травневої суми, і вчора і сьогодні травнева сума буде виплачена повністю.
При розгляді питання про регламент роботи ради фракція «Фронт змін» внесла пропозицію про створення погоджувальної ради.
Що таке погоджувальна рада? Погоджувальна рада дає можливість зняти політичні питання в сесійній залі. Ми всі розуміємо, що протистояння зараз – це тільки політичні питання. І ця саме погоджувальна рада може зняти ці всі питання при обговоренні до президії, чи після президії, чи під час, в будь-який час, коли голова обласної ради скличе погоджувальну раду.
Пропозиція фракції, однак, поки не пройшла. Щодо зміненого розподілу коштів на потреби різних закладів області, зокрема, виділено 600 тисяч гривень на ремонт Ужгородської школи номер 2. Обласна дитяча лікарня отримає 300 тисяч на будівництво реабілітаційного центру. Гроші надійдуть для капремонтів декількох дитячих садків та шкіл на Виноградівщині, Хустщині, Мукачівщині та Іршавщині. За зміни до бюджету проголосували 86 депутатів.